Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. І сьогодні я пропоную вам переглянути виставу за мотивами твору Наталі Сільницької «Не знаєш броду, не лізь у воду».
Жило на світі пухнасте руденьке кошеня Мурчик. Воно любило грітися під теплими сонячними промінчиками, мружитись і голосно-голосно муркати. У Мурчика був друг каченятко Кря. Народилися наші друзі в один день. Вони завжди весело проводили свій час. Особливо їм подобалось грати в хованки і наздоганяти один одного. Іноді вони так захоплювались грою, що викликало невдоволення з боку мешканців подвір'я. Особливо це не подобалося старому сердитому індику. Він постійно бурчав і сварився. Тому Мурчик і Кря, отримавши зауваження, похнюпивши голови, ішли гратися в інше місце. Одного разу вони зустріли цуценя Бульку, яке жило на сусідній вулиці.
Що, тебе теж вигнали?
Запитали Мурчик і Кря.
Ні, я сам пішов, мені там не цікаво, всі мене повчають, застерігають, набридло.
Да,
Невже ти втік з дому?
здивувався Мурчик.
Чому втік? Не втік, просто пішов погуляти.
То ходімо разом, запропонували друзі. Булька, не вагаючись, погодився. Вони побігли наввипередки, друзі не помітили, як опинились біля озера.
Ого, яка велика калюжа! Ти що, Мурчику, це озеро.
Давай.
Ви що, тут ніколи не були?
Ні, я взагалі ще не бачив так багато води,
Гайда купатися.
закричала Булька і першим шубовснув у воду. Мурчик і Кря несміло підійшли до води. Вона здалася їм теплою і приємною.
Пливіть сюди. Що ви, як маленькі, біля берега хлюпочетесь? Вам що, страшно?
Мурчик і Кря похитали голівками, вдаючи, що їм зовсім не боязко. Кря поплив так швидко, що Мурчик ледь за ним встигав. Та за якусь мить бідне кошеня збагнуло, що почало тонути.
Ой, рятуйте, я ж не вмію плавати.
Булька і Кря дуже злякалися, вони почали голосно кричати і кликати на допомогу. Раптом Мурчик відчув, що його хтось дбайливо витягнув на берег. Це був тато Бульки. Налякане кошеня тремтіло від страху. Батько Бульки сердито глянув на друзів і невдоволено рявкнув.
Ви чому без дозволу та без дорослих прийшли на озеро? Вода – це не місце для пустощів і веселощів. Запам'ятайте!
Вибачте, вибачте, ми більше не будемо. Ми все зрозуміли. Тепер ми завжди будемо ходити до озера тільки з дорослими. Вибачте. Ну гаразд.
Промовив пес.
Добре, що ви зрозуміли і зробили висновки, адже через вашу неслухняність і необачність Мурчик ледве не загинув. Пустощі на воді – це дуже небезпечні ігри.
З того часу друзі ніколи не покидали подвір'я без дозволу і придумували цікаві ігри, які не заважали всім мешканцям подвір'я.
Природа навесні та влітку дуже різна, а буває навіть непередбачуваною. Тепло може змінитися грозами, вітрами та зливами, тому слід подбати про свою безпеку та пригадати правила поведінки під час природних небезпек. Що таке гроза? Гроза утворюється у великих купчастих хмарах, які на вигляд важкі та сірого кольору. Гроза супроводжується громом, блискавкою, сильним вітром та дощем, інколи і градом. Буває й так, що дощ не є обов'язковою умовою грози, а от грім, блискавка та вітер є завжди. Під час грози вдома зачиніть всі вікна та двері, щоб не було протягу. Всі електричні прилади є своєрідними приймачами для блискавок, тому ні в якому разі не користуйтеся ними під час грози, краще їх вимкнути з мережі. Під час грози найкраще сховатися у автомобілі або в будинку. Не можна ховатися від грози під деревом. Є небезпека влучання в нього блискавки та падіння важких гілок. Уникайте на вулиці металевих парканів, стін, біля яких ростуть дерева, вуличних ліхтарів та металевих веж. Ні в якому разі не біжіть по вулиці під час грози. Якщо у вас із собою є парасолька, ні в якому разі її не розкривайте, адже металеві прути притягують розряди блискавки.
Не можна купатися у водоймах під час грози. Якщо ви на човні і бачите, що наближається негода, намагайтеся якнайшвидше дістатись до берега. Не телефонуйте з мобільного телефону, навіть якщо страшно і хочеться підтримки близьких. Пам'ятайте, що єдиний правильний вчинок – негайно вимкнути телефон, адже є велика загроза влучання блискавки. Під час сильного вітру на вулиці пам'ятайте, найчастіше ламаються дерева і рекламні конструкції, тож не знаходьтеся поруч із ними, не можна підходити до обірваних дротів, дерев, що розгойдуються. Всі вікна в будинку або в квартирі при сильних шквальних вітрах повинні бути щільно закриті. У разі сильного вітру, який застав вас на вулиці, необхідно сховатися в найближчій будівлі, а вдома краще триматися подалі від вікон. Бережіть себе і гарного вам літнього відпочинку!